Перевіряємо роботу щита АВР. Тестую разом з вами на камеру. Такий щиточок АВР, ось до нього схема, ось ще один щиточок чекає свого тесту. Ввідний автомат по мережі, є реле напруги, є автомати на вхід та вихід інвертора. Давайте подивимося, як він буде працювати. Він підключається до загальної електромережі на об'єкті замовника. Якщо не стає мережі, да, не стає, я вимикаю ввідний автомат. І у нас йде автоматичне перемикання на резервне джерело живлення, що і треба було зробити. Лампочка у нас в якості споживача, і зараз це працює. Реле напруги ми ставимо в щит, якщо в щиті замовника немає реле напруги. Ну так зазвичай, можна і не ставити, це ваше діло. Коли з'являється мережа, імітую. У нас відбувається автоматичне перемикання на мережу, і ваші споживачі працюють вже далі від мережі, але при цьому йде живлення на інвертор чи на зарядну станцію ось цього автомата, і він заряджається. Тут він заряджає акумулятори. І ось такий ми ще маємо щиток на тестуванні. До кожного щита йде схема в комплекті. Також є наглядні маркувальні такі елементи, і видно, куди ще підключатись. Комусь із вас, якщо потрібні такі щиточки, то звертайтеся, пропрацюємо вашу схему під вашу задачу та зробимо вам щиток. Дякую за увагу. На все добре. А цей щиток відправляється замовнику. Вимикаємо його.